Бажаю здоров'я, солдат Катерина Прилипко. Прибуло розташування медроти. Де можна кинути речі?
Там є вільне ліжко. Обживайся. Я Ніна, оперсестра. А ти?
Парамедик.
Ясно. Тактмед чи курси?
Взагалі-то я лікар, ветеринар.
Угу. А позивний у тебе кото-мама чи кото-пес?
Позивний я ще не придумала.
З цим ти поспішай, тому що тут тобі придумають, потім не відкараскаєшся. Чи знаєш, тут варіанти банальні. Дитинко, сонечко, квіточка, зіронька. <laughs>
Як у дитячому садочку.
Ага. Де всі тобі підморгують і намагаються ляснути тобі по дупі.
Зі мною це точно не прокатить.
Це супер, сестра. Тоді ти в нашій команді. Правда, я і сама часто підморгую в операційній. Нічого особистого, просто наш анестезіолог так краще працює. Я йому підморгую, а він посміхається. Всім подобається, йому подобається, мені подобається. І ми працюємо заради наших пацієнтів.
Але ж це неправильно.
Теоретично так. Але знаєш, наші чоловіки на війні, вони істоти вразливі і самотні. І через ці тупі підкати вони намагаються знайти нашої підтримки. Хоча ж можна просто от по-людськи або по-дружньому, а не оце оце. І взагалі бісять ці стереотипи, що ми для них не побратими, а просто дівчатка.
Можеш прямо сказати, що в яких випадках робити?
О, це тобі краще скаже блонда. Вона у нас дама серйозна, хірург. Але завжди каже, дайте їм хоч трохи посамостверджуватися.
Самостверджуватися за наш рахунок?
Повір, рано чи пізно вони почнуть тебе поважати і до тебе прислуховуватися. Ну, якщо зрозуміють, що ти прийшла сюди воювати, а не романи крутити.
Які романи? Ніякі стосунки, доки війна не закінчиться. Хай підкочують скільки хочуть. Мені це взагалі не цікаво.
Ну і супер.